Могло не бути голів і в матчі Іллічівця та донецького «Металурга». Проти був В'ячеслав Чечер, але про все по порядку. Господарі мали вдосталь шансів, аби першими відкрити рахунок. Гринь самотужки оминув увесь захист суперника та не переграв Паньківа. Чурко з вигідної позиції просто пробив вище воріт. Найреальніший шанс забити був у Валєєва. Він класно обробив м'яч, але удару забракло влучності. Металург відповів одним єдиним моментом за увесь перший тайм, зате результативним. Після спроби Морозюка пробратися до воріт Гальчука, а Макрідіса виконати удар, м'яч відскочив до самотнього у карному майданчику суперника Чечера. В'ячеславу забивати його тридцять другий гол за металургів ніхто не заважав.
Я должен отдать должное и Чечеру все-таки. Сколько он голов уже забил, и поэтому его выбор позиции, его гол уже где-то есть не случайность, а какая-то закономерность. Если бы он забил один гол за всю карьеру, другое дело. Он же в этом году и в том году забил столько мячей, что некоторые нападающие за всю жизнь не забьют. Поэтому мы ему прощаем. Он Слава, он хороший парень.
Усмішку Миколи Павлова нескладно зрозуміти. Третьому в історії «Металурга» бомбардиру Чечеру одного голу було замало. По перерві простий простріл маріупольця Вовкодава Чечер перетворив у гол у власні ворота. Підсумкова нічия один один імені В'ячеслава Чечера позбавила «Металург» надважливих очок у боротьбі за єврокубкові місця.
Забуксував якось донецький «Металург». Це справді команда втрачає очки там, де не повинна втрачати.